Спортивна весна на Поділлі триває. За підтримки Хмельницької обласної ради відбувся третій всеукраїнський турнір «Кубок Хмельницького обласного центру виховання учнівської молоді з вільної боротьби серед юніорів Ю шістнадцять, юнаків Ю чотирнадцять та Ю одинадцять. триста дев'ять представників різних областей змагались на килимі за призові місця.
Сьогодні вітаю усіх на таких масштабних змаганнях з вільної боротьби. Бажаю приїхати з перемогою в рідні регіони усім і кожному, тому що участь – це вже перемога в першу чергу для себе.
Юнаки та дівчата змагалися у двадцяти вікових категоріях протягом двох днів.
Це кубок, відкритий кубок нашого обласного центру під патронатом обласної ради. Тобто обласна рада надала призовий фонд, надала медалі, надала кубки.
Місто Волочиськ представляли шістнадцять спортсменів віком від одинадцяти до тринадцяти років. Секцію вільної боротьби у місцевій ДЮСШ відвідує тридцять п'ять дітей.
Сильні суперники, хороший турнір. І зараз вся надія на Ю тринадцять, щоб щось себе гарно показали і показали гарну боротьбу. Секція розвивається, дітей багато охочих. У нас не було вільної боротьби. Я займався також в цьому залі, в цьому залі тренувався і зараз започаткував боротьбу в Волочиську.
Навіть у такому юному віці учасники вже мають за плечима безліч нагород. Соломія з Чернівеччини вже має кілька медалей за перші місця.
Займаюся вільною боротьбою шість років, і мені це дуже подобається. У мене в основному перше місце. Треба працювати дуже багато і ніколи не здаватися, багато відробляти різних прийомів.
Участь у турнірі дає можливість натренувати навички спортсменів та підготуватись до наступних змагань.
Цей турнір це є етапом підготовки до чемпіонатів України серед різних вікових груп, для виявлення помилок спортсменів, для закладання майбутнього фундамента в технічні та психологічні аспекти спортсмена в побудові його особистості.
Спортивні майданчики у східних містах під постійними атаками, тому Хмельницький з особливою відповідальністю приймає подібні змагання. Особлива ж повага тренерам, які попри все виховують гідну олімпійську зміну.
Щирі слова вдячності усьому тренерському складу, батькам за те, що попри виклики великої війни, попри те, що бомблять сьогодні наші спортивні зали, спортивні арени, майданчики, віднадходиться можливість розвивати спорт в молоді, популяризувати спорт і більше того, декламувати на спортивній арені сьогодні світові класні показники справжніх чемпіонів.